Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати героя гри у скафандрі такого Амонгаса. Це такий космонавт, в нього захисний костюм зі шлемом та системою життєзабезпечення у вигляді рюкзаку позаду. І спочатку ми намалюємо скло таким овалом. І далі намалюємо сам костюм від верхньої частини скла. Починаємо малювати дугу трошки вгору і в сторону. А тепер малюємо вниз. Тепер домалюємо костюм з лівої сторони. Ось тут він буде продовжуватись. Спочатку пряма лінія, а потім вона трошки йде праворуч. І ніжка одна. Ось так. І ще раз зверніть увагу, ось тут ця лінія трошки випукла, наче в нього там животик. Тепер тут робимо невеличку дужку і домальовуємо другу ніжку. Цей персонаж має досить простий вигляд, тому вийде він абсолютно у кожного. Домальовуємо позаду рюкзачок. І залишилось лише розфарбувати. Давайте розпочнемо спочатку з овального скла, візьмемо блакитний, ним намалюємо овал всередині, ось таким чином, а все інше розмалюємо блакитним кольором. Ось цей овал залишимо білим, це наче відблиск. І тепер скористуємось синім, більш насиченим кольором, знизу, там, де падає тінь, ось таку зробимо лінію і зафарбуємо нижню частину синім кольором. І наразі це скло виглядає досить об'ємно. У грі існує дванадцять кольорів, найпопулярнішим є червоний, тому нашого Амонгаса ми зробимо червоним кольором. А ви, нагадую, можете обирати будь-який інший колір. Рюкзачок я розмалювала і тепер розмалюю сам костюм. Не поспішайте, розмальовуйте охайно, щоб не вийти за чорні контури. Я розмальовую маркером, але якщо ви використовуєте фломастер, від нього залишаються лінії, тому краще розмальовувати в один і той самий бік, щоб малюнок виглядав гарніше.
І все ось так дуже просто. Наш Амонгас готовий. Не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І дякую, що малювали зі мною.